Доброго дня, дівчатки.
Доброго дня.
Дівчат, підскажіть, будь ласка, ножки трошки підмерзли, похолодало, хочу щось тепленьке одягнути.
А що саме вас цікавить?
Костюм спортивний і тяги хочу змінити.
Добре, зараз підберемо вам. Добре, будь ласка, ми вам підібрали.
Дякую. Все підійшло. Порахуйте мені, будь ласка, оцей костюм спортивний, футболку і кросівки.
Треба ж кліпси зняти.
Та давайте я сам спробую зняти.
Так, треба ще на штанах зняти.
Я зрозумів, добре, зараз зніму, коротше, принесу речі. Все, познімав всі кліпси, можете рахувати. Ката, а як вас звати?
Я Настя.
Я Віка. А вас як звати?
Валентин. Валентин Трендило.
Дуже приємно.
Дякую. Ще побачимось.